Вирішив великий банк перевірити надійність свого нового сейфу. Закрили в сейфі сто тисяч доларів і запропонували командам американців, японців та українців зламати сейф у повній темряві за десять хвилин. Першими спробували американці. За десять хвилин загорілося світло, виявилося, що комбінацію вони так і не підібрали. Японці за десять хвилин змогли підібрати комбінацію, але не зламали внутрішні двері. От до справи взялися українці. Через десять хвилин працівники банку спробували увімкнути світло, але безуспішно. І тут чують з темряви голос: «Куме, у нас сто тисяч, на який хрін вам здалася оця лампочка?» Молиться бабця у церкві. «Господи, я так любила свого чоловіка, але ти в мене його забрав. Я так любила свого котика Мурчика, але ти його теж забрав. Господи, я так люблю Путіна, дуже-дуже-дуже люблю». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина чоловікові: ось, зверни увагу, наш сусід щоранку, ідучи на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Та я її навіть не знаю. Дід закопав телефон онуків, онуки закопали дідові зуби. Коротше, город копали всі. Одна блондинка запитує іншу: про що ти мрієш? Ой, я мрію про те, як в один чудовий момент зустріну фею, яка мені подарує сто тисяч доларів. А чому не мільйон? Ти що, мільйон – це нереально. Приходить чоловік з роботи і посміхається. Сідають вечеряти, а він хіхікає. Дружина питає: ти чого такий веселий? А мене з роботи звільнили. А що ж тут веселого? Ага, мене звільнили, а інших арештували. Стою біля під'їзду, підходить хлопець. Цигарочки не буде? Дала йому цигарку. А запальнички? Даю йому запальничку. Він жартома так: а може, у вас ще й жуйка є? Дістаю із сумочки пластинку діролу зі словами: я чарівниця, а ти так безглуздо витратив усі свої бажання.